Виборчі перегони як футбольний чемпіонат. Гравці хочуть сподобатися глядачам, тобто виборцям, і намагаються якомога більше м'ячів забити у ворота суперників. Нинішній виборчий чемпіонат проходить у стислі терміни. Відтак температура кампанії та емоції зашкалюють. У новачків на політичному полі Черкас завдання складне. Їм менш ніж за місяць треба втовкмачити у голови виборців хоча б власні прізвища.
Враховуючи стислість виборчої кампанії, найбільший козир кандидата, який може розглядати себе як реальний претендент, це його впізнаваність.
Претендентам у мери, які у політичне міжсезоння просиділи на лаві запасних, теж не переливки. У виборців, як показує практика, пам'ять коротка. І брати електорат справами, зробленими років зо п'ять тому, тактика програшна.
Деякі претенденти, які вже в 12-й раз беруть участь у цій кампанії, вони всі попередні роки мало чим запам'ятовувались черкащанам, і тут вони раптово вирішили вийти на політичну сцену. Це таке собі от фінал шоу «Черкаси мають політичний талант».
І новачки, і офсайдери застосовують у боротьбі за електоральні симпатії традиційну тактику. Вони пішли в люди. Тормосять електорат і вдома, і на роботі, кого зі святом привітають, кому добру справу зроблять.
Певного роду, можна сказати, окозамилювання, але ж якби це робилося постійно, це можливо було б доцільно. Так як це робиться інколи там або перед виборами, або коли людина тільки балотується на посаду кандидата, а потім, приходячи на посаду, про це забуває.
Тим часом важковаговики вже перейшли до ефективніших тактик. ЗМІ зарябіли рекламою, місто посиніло від бікбордів. З них регіонали нескромно пропонують містянам нові Черкаси у комплекті з новим мером. А ще біло-блакитна команда взялася показово пропагувати спорт. 4 роки тому тодішній кандидат в мери Сергій Одарич заходився перетворювати Черкаси на столицю баскетболу. Регіонали взялися за футбол. Їхнє поле посеред Соборної площі більшості як тріска в оці. Експерти ж розгледіли в такому креативі біло-блакитних хитрий політтехнологічний хід.
Таким чином вони блокували такий звичний п'ятачок, на якому у нас, ми знали, впродовж багатьох років регулярно відбувалися мітинги. Ну, зокрема, це той п'ятачок, з якого 5 років, вірніше 6 років тому стартувала помаранчева революція.
Та це все експерти називають розминкою, і з кожним днем буде жорсткіше та брудніше. І вже сьогодні зранку у Черкасах з'явилися перші ластівки чорного піару. За ніч невідомі обклеїли рекламні носії ось такими наліпками.
У нас вибори ніколи, наприклад, міського голови так доволі прозоро, чесно не проходили, тобто завжди використовувалися якісь технологічні ходи, якісь скандали. Тому я думаю, що ці вибори так само не стануть виключенням, тому що дійсно дуже багато зацікавлених осіб, які хочуть потрапити на цю посаду.
У фіналі, ймовірно, зустрінуться Сергій Одарич, Володимир Мамалига та Євген Влізло. Принаймні букмекери, вони ж соціологи, ставлять на це. У Одарича за плечима 4 роки роботи на місто. За Мамалигу – шанувальники його багаторічної творчості. А легіонер Влізло, який усього 5 місяців тому прибув у Черкаси, на перший погляд у невиграшній позиції, якби не одне, однак вагоме «але». В його команді за бомбардира сам губернатор.
Я перший в його команді. Другий – це всі мої. Да. От по розбудові міста я перший його помічник, розумієте? От щоб ви знали, це команда. Ось його команда, партійці, які тут присутні, активісти.
Сергій Тулуб не пропускає жодної нагоди, аби жбурнути м'яча у ворота чинного мера. То Одаричу закидає бездіяльність, то безглуздість рішень. Міський голова довгий час лише тримав оборону. На всі звинувачення відповідав фактами. Але наприкінці минулого тижня Одарич із захисника перекваліфікувався у нападаючого. Останньою краплею стало блокування КРУ рахунків департаменту житлово-комунального комплексу. Мер назвав це, цитую, політичним замовленням провладної партії задля дискредитації його команди.
Сьогодні стало зрозуміло, що це нове місто повинно виглядати темним, без вуличного освітлення, з розбитими дорогами, з зупиненими ліфтами, з відсутністю опалення в зимовий період, з дірявими дахами.
Непрямо політичність розпорядження обласного КРУ підтвердили в Києві. У п'ятницю головне КРУ визнало дії обласного неправомірними і зобов'язало розблокувати рахунки. Поки кандидати нагороджують один одного словесними стусанами, для виборців вони традиційно підготували порцію обіцянок. Психолог Наталія Шавровська говорить, політики обіцяють те, що люди хочуть чути. Цим і підкуповують виборців.
По-перше, покращення життя. Тобто, що я, наприклад, зможу мати таку кількість грошей для того, щоб задовольнити, наприклад, свої якісь мрії. Да? Для інших людей це буде важливий аспект щодо життя дітей.
Що вам повинен пообіцяти кандидат, щоб ви за нього проголосували? Особисто ви?
Наверное, повышение зарплаты. <laughs> Работа, зарплата. Тепло зимой.
Ну, наверное, щоб в Черкасах був порядок якийсь трошки вели. Ну, дороги страшні, хіба ж на них можна їздити.
Утім, психолог зауважує, завоювати виборців самими обіцянками зараз вже непросто. Люди їх переїли.
Я уже никому не верю. Поэтому, ну, что бы они не пообещали, наверное, это уже.
Зараз тяжело вірити, звісно. Зараз ви бачите, що навіть президент обіцяє, а нічого не виконується.
Я була на Майдані в Черкасах, на Майдані в Києві. Я дуже розчарувалася у всіх обіцянках, яка нам давала влада.
Відтак кандидати, говорять експерти, намагатимуться брати виборців речами матеріальними.
Будуть, напевно, і концерти по дворах, будуть спроби знову повторити цю ж пріснопам'ятну технологію з гречкою, яку застосовував свій час у Києві вдало Леонід Черновецький та його сателіти.
Усе ж головне для кандидата – не отримати червону картку від судді. У Комітеті виборців України прогнозують, найрейтинговіших кандидатів можуть зняти прямісінько перед голосуванням. Тим паче у Черкасах з такою практикою знайомі ще з минулих виборів. У 2006-му, нагадаю, з виборчого поля дискваліфікували тодішніх лідерів Анатолія Волошина та Валерія Пащенка. Вікторія Курченко, Василь Саєнко. Спеціально для ВІККА Новин.